І тепер я даю слово Руслану Стефанчуку.
Вельмишановний пане Голово, шановна пані президентко Європейського парламенту, шановні колеги, пані і панове спікери, президенти парламентів, дорогі друзі! Насамперед я щиро дякую кожному з вас за надану мені можливість сьогодні виступити тут і звернутися до конференції як представник народу, країни і парламенту, яка вже четвертий рік потерпає від несправедливої агресії, повномасштабної агресії з боку Російської Федерації. Передусім я маю наголосити, що Україна залишається безмежно вдячною усім країнам Європейського Союзу, тому що я дуже добре пам'ятаю ваші візити, шановні колеги-спікери, в Бучу, в Ірпінь, в Гостомель. Я пам'ятаю ваші очі. Я пам'ятаю, коли вони були сповнені сліз, коли ви дивилися на вирву після бомби, де ще вчора був дитячий майданчик. І я дуже дякую, що мені не треба вам пояснювати, що сьогодні Україна є жертвою цієї війни. І тепер про майбутнє і проблеми Європи. Шановні друзі, давайте будемо чесними, що тільки Росія і розв'язана нею війна сьогодні є головною проблемою Європейського Союзу. І воно безпосередньо впливає на все майбутнє Європейського Союзу. Шановні друзі, усі інші проблеми – політичні, економічні, безпекові, енергетичні, навіть гуманітарні – є вже наслідком цієї агресії. І залежить розв'язання їх від того, чи вдасться нам стримати Росію і чи вдасться Україні вистояти у боротьбі за свою свободу. Але ж вистояти має не тільки Україна. Вистояти має Європа, захистивши власні фундаментальні цінності і принципи. І цими цінностями і принципами є верховенство права, є демократія, є свобода вибору і аж ніяк не дешеві енергоносії від вбивці мого народу. І тому, друзі, вибір один: або переможе демократія, або диктатура отримає шанс. І ефективною відповіддю російській агресії має бути європейська єдність і рішучість. Я хочу з усією відповідальністю наголосити: Україна готова до припинення вогню і встановлення миру. І цей крок може і буде успішно реалізований у координації з Європою і Америкою. Шановні колеги, я тут для того, щоб ще заявити, що на цьому шляху ми не потребуємо повчань з високих трибун, а потребуємо підтримки, тому що ми не школярі, а народ-воїн, воїн, який береже життя народу Європи ціною власного. Тому, шановні друзі, я дякую кожному з вас, я дякую угорському народу за всю ту дружбу і переконаний, що нас об'єднує не тільки гарне минуле, але й потужне європейське майбутнє. Дякую за увагу і слава Україні!